Голова Мелітополя Іван Федоров. Пане Іване, добрий ранок вам.
Вітаю вас, пані Яно.
Пишуть в телеграм-каналах, в ЗМІ, що дуже гучно було цієї ночі в тимчасово окупованому Бердянську. Це не ваше місто, але тим не менше Запорізька область. Що вам, можливо, про це відомо і яка бавовна останнім часом розквітала у Мелітополі?
Дякую вам за запитання. Так, дійсно, сьогоднішня ніч була пекельною для ворогів саме в Бердянську. Місцеві мешканці чули вибухи безпосередньо поблизу порту Бердянську. Ми знаємо, що порт вороги використовують і як свою складську базу, і як логістичну базу для перекидання чергової партії боєприпасів та тяжкого озброєння. Що є знаком, що після вибуху одразу детонація була щонайменше декілька годин. Тож я вважаю, що це гарні новини для нас зранку, що ворог втратив чергову партію боєприпасів. Але також є гарні новини із мого рідного міста Мелітополя. Це вчора наші героїчні військові повідомили вже про це офіційно, про те, що поряд з містом Мелітополем було знищено два літаки, два ворожих літаки Су-25, один з яких повністю знищений, а другий здійснив аварійну посадку безпосередньо на аеродром Мелітополь, але я думаю, що звідти йому злетіти буде тяжко, тому що точно він постраждав. І саме це відео вчора ми публікували про те, що задимлення на Мелітопольському аеродромі. Але якщо ми подивимося в цілому на військові бази ворогів на Запорізькому напрямку, то вони ліквідуються. І тут знаковим я відзначив один елемент. Раніше ворог вважав, що небезпека його очікує лише поблизу Запорізької лінії фронту. Але ж насправді небезпека для нього і поблизу лінії фронту, в Пологах, Токмаку, Молочанську, і, як він вважав, в глибокому тилу, в Мелітополі та Бердянську. Тож немає йому місця на нашій території.
Як все це впливає на розбудову лінії оборони ворога? Як вони, враховуючи те, що долітає уже навіть до Бердянська, долітає до Мелітополя, реагують?
На жаль, лінії оборони вони продовжують будувати. Те, що ми бачили за останні декілька днів на прикладі Токмака, легко привести. Вони виїжджають з квартир, вони виїжджають з будинків для того, щоб закопатися якомога глибше під землю, для того, щоб бути складніше доступними для наших героїчних військових. Але якщо вони під землю зариваються, то там вони і залишаться. Але ж також лінії оборони, ми бачимо, вони почали будувати незвичайні. Вони почали затоплювати наші поля, і це складніше, звичайно, буде для проходу нашої військової техніки і наших збройних сил, але і для наших аграріїв також. Тож вже на такі нестандартні рішення йде ворог, тому що боїться наших військових. Але з іншого боку, в них йде така паралельна реальність, в якій вони наразі проводять фейковий праймеріс, як вони це називають, і підготовку до виборів, до голосування. Знаєте, є цікавий такий факт, що підготовку і ідейним натхненником цих виборів є некий політтехнолог Толмачов, який приїхав з Красноярську до тимчасово окупованої Запорізької області, і саме за сценарієм, за даними цього чорного політтехнолога знімався відомий фільм «День виборів». Тож наразі саме це вони намагаються побудувати на тимчасово окупованій Запорізькій області, де голосує менш ніж 0,3% від мешканців, але вони намагаються їх скуповувати, намагаються роздавати гуманітарні набори, намагаються ходити з військовими по їх будинках, залякувати наших мешканців. І тож є дві паралельні реальності. З одного боку вибухає та знищуються літаки, будуються лінії оборони, з іншого боку вони намагаються зробити якісь там фейкові вибори.
А це вибори куди? Ну, псевдовибори, я не знаю, яке тут слово правильно підібрати до того, що вони роблять.
Це праймеріс, це попередній відбор кандидатів на вибори, які мають відбутися в вересні місяці, на їхню думку, по відбору кандидатів до місцевих рад, до регіональних рад та до Державної думи. Але я сподіваюся, що точно в вересні в них будуть зовсім інші вибори нової демократичної влади в РФ.
Ну, це дуже дивно, тому що паралельно з цим вони начебто евакуйовують людей, в лапках депортовують із Запорізької області, тут ще проводять вибори, я не знаю, як це в голові там вкладається. А що із... Це ж для того, щоб брати участь в цих псевдовиборах, це ж треба російські паспорти мати. Як там триває зараз паспортизація злочинна?
На жаль, декілька тижнів тому, після того, як вони провалили депортацію і евакуацію, про яку ви пригадали, вони почали нову хвилю паспортизації. Як це виглядає? Вони ще сильніше закручують гайки для наших мешканців, які залишились на тимчасово окупованій території. Ну, перш за все, вони змусили всіх переукладати договори на електропостачання. Але є умова. Укласти договір на електропостачання можна лише з паспортом РФ. Тож наші мешканці наразі мають вибирати, чи є електроенергія, чи є паспорт РФ. А друге, вони наразі сказали, що з 1 червня всі медикаменти будуть безкоштовні видаватися лише за російським паспортом. Тож треба собі уявити, є велика кількість хронічно хворих на нашій території, які залишились, і їм потрібно для того, щоб вижити, медикаменти. І от 1 червня вони мають також обрати або брати паспорт РФ, або залишитись без медикаментів, а отже вмирати.
Також в продовження медицинської тематики вони всім з 1 червня намагаються запропонувати медичне страхування. Що це таке? Якщо в тебе буде медичне страхування, то ти зможеш отримувати медичні послуги в наших лікарнях, наших мелітопольських, безкоштовно зможеш отримати, але також медичне страхування можливо лише при наявності російського паспорту. Тож я навів такі приклади, які є на грані життя або смерті. І саме на цьому наразі ворог намагається грати і змушувати наших мешканців отримати паспорти РФ.
І наостанок, пане Іване, можливо, ви, якщо були в Києві, то бачили черешню по 1200 гривень кілограм. То для вас, як людини з Мелітополя, як такі цифри бачите? І коли вже буде у нас нормальна черешня, наша мелітопольська?
Я сподіваюся, що всі ми зможемо допомогти нашим героїчним військовим для того, щоб вони якомога швидше звільнили нашу територію. І потім, звичайно, ми гостинні люди в Мелітополі і проведемо традиційний наш фестиваль черешнева в червні і точно пригостимо і нагодуємо всіх нашою мелітопольською черешнею.
Дякую, дуже цього чекаю. І усі разом маємо працювати і допомагати Збройним силам України, а не просто вірити і вболівати за них, тому що лише разом ми зможемо дати раду цій напасті росіянам. Дякую, що були сьогодні з нами. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.